Хвостик раз, два, три, на. А я вже, бачу, з подставочкою, все як положено. Добрий ранок, наші дорогенькі, всі.
Добрий ранок.
десять минут восьмого, пол помитий, стекла витерті, вітрина виложені.
Штори відкриті.
Штори відкриті, та саме головне, що штори відкриті, щоб не робити. Так, наші красунечки, ну що, день прекрасний, день чудовий, правильно? Ой, диви, як у мене лице сьогодні блистить, ти бачиш? Диви.
Чим ти не
А знаєш чим? Отою, отою жидкостю, да, блистить? Отою жидкостю. До речі, у мене їх три банки, а я його, а знаєш що, бо всі крема там уже, а жидкость тут. А я взяла, плюхнула її на лице, я...
Лосьончик
отой лосьончик. Я його тако на руку розмастила і тако собі, знаєте, по, по цьому личку тако поробила, а личко рум'яне, мама казала, красиве личко і щочки. Нема вже, да, щочок? Нема щочок? Нема. Ні, то що, чого нема, тут є, диви, до чого добратися, тут ще Лесь, тут ще начати і закончити. Давайте вип'ємо цю каву за то, щоб у нас усіх все починалося і ніколи не закінчилося. Ми вас обіймаємо, цілюваємо. I love you, дорогі наші.
і лапочку чекаємо.
І лапочку чекаємо. Зараз о восьмій годині должен зайти з сумочкою. А ми вас цілуємо і любимо і ждемо, дорогі наші подкупщики. Наші хлопчики, добрий ранок, дівчатка. Сьогодні, слухайте, суха, ну видно, що суха середа, бо корпус такий, що, знаєте, зараз двадцять минут восьмого, що корпус такий легенький, добре утро. Такий легенький, легенький, там у нас зліва в нас е, молочка, справа в нас, наша справа, Леся, у нас колбаска ще є. Сьогодні люди, я хочу сказати, що сьогодні, ну, суха середа. Воно дійсно тако, знаєте, середа, але одна на одну не приходиться. Ну, говорять, суха середа, і на базарі тако людей мало, мало, мало. Але ще прийдуть, тільки що ж пів восьма. Так, мої хорошенькі, наш день ми починаємо з обзору. Ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Значить так, Леся, іди до мене. Починаємо. Починаємо з вами з лібровської колбаски. Дивіться, італійська, сніжна, іспанська колбаска, вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. А дерибасівської нема? Ага, закончилась.
Закончилось, да, замовимо.
Прошуто теж сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Потім отака салямі, вона йде, як вона, подожди, називається, Леся?
Парно.
Парма, дівчатки, вона йде тверденька. Хто любить тверду саляму, вона дуже смачна, але вона тверденька. Вона теж стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Всі нарізочки, дівчатка, всі нарізочки теж стоять сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Значить, є кролик з фісташкою, говядина з вишнею, уточка. Ця нарізочка стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Тут іде лібровська колбаска. Дерибасівська колбаска, вона чимось схожа на київську, але дерибасівська вісімсот п'ятдесят, київська сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. У нас вся колбаска виложена в холодильничку. Потім йде миколаївська. Миколаївська колбаска стоїть триста вісімдесят гривень за кілограм. Це м'який-м'який сервілаті, дівчатка, вона дуже смачна. Ви не дивіться, що вона стоїть триста вісімдесят гривень, але вона дуже смачна. Отаких дуже багато робимо нарізочок, тому що дуже удобно. Дивіться, значить, у нас є воно і, в, і по отдільності, але ми робимо і нарізки. Дивіться, київська, махан, курхан, е, коніна, уточка, говядина з вишнею, кролик з фісташкою, кролик з вишнею. Ця колбаска стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. У нас є дуже вкусні баранчики. Дівчатка, це колбаска не з баранини. Це йде мелкий-мелкий салямі, вона йде така тверденька, але вона дуже смачненька. Оце біленьке, я теж, коли ми перший раз отримали, я думала, що це якась плесень, не хотіла його чистити. Але воно не чисте, дуже смачне. сімсот гривень за кілограм. Дівчатка, не забуваємо, що у нас є зачищений хамончик. Опять же, все ми передаємо новою поштою нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.
Отакий дуже смачний хамон. Є двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот грам, п'ятсот гривень. Кожний хамончик перемотаний бумажечкою, дівчатка мої, переложечкою він йде, і він дуже смачний. По-перше, він йде без прожилок і він йде не жирний. Це теж немаловажно. п'ятсот і двісті п'ятдесят гривень за отаку обалденну пачечку. Потім у нас дуже смачненька слоєчка, дівчатка, слоєчка сімсот п'ятдесят гривень за кілограм, вона теж дуже смачна. Потім конінка у нас дуже палички, такі ми вакуумуємо, вона теж, ну дивіться, вся колбаска, вона дуже смачна по-своєму. Ну, вона разна, дивіться, допустим, якщо кролик з фісташкою, говядина з вишнею, уточка, вона йде сировялочка, вона ціна її сімсот гривень за кілограм. То, допустим, е, лібровська колбаска, вона йде така тверда, ну дуже вкусна, вона вся, ось, ось, е, салямі, вона вся по-своєму вкусна. Кожна колбаска, вона відрізняється, ну, вкусовими качествами, але ми, знаєте, із лучшого вибрали лучше, ну, то, що в нас більше йде. От у нас, допустим, хорошо йде і кролик з фісташкою, і уточка, ну, все по чуть-чуть. Ну, ми більшість ударяємо на сировялочку, ну, і добираємо лібру, бо багато хто от любить дерибасівську. У нас є мальчик, який цю дерибасівську просто любить. Хоча дерибасівська, вона похожа на київську, дівчатка, і вона, дивіться, київська колбаса, київська махан, курхан, вона йде дуже тверда, тому що буває, беруть його, от вона, дівчинка нам навіть позвонила, Світуля, вона тверда, але вона вкусна. Ну, це йде, дівчатки, це йде копченочка, колбаска, це йде київська сирокопчена колбаска. Ну, махан, курхан, ви знаєте, вона завжди була тверденька, хто любить. Ну, є любитель, але вона смачна. Вона хоч і тверда, але вона сама по собі така йде, висушена. Це значить так, уточка, ви знаєте, уточка, вона має далеку-далеку остріночку, вона стоїть сімсот гривень за кілограм. Так, мої рідні, йдемте до цього холодильничка. Це один з колбаскою, один з морепродуктами і один з рибулечкою. І, значить, в цьому кол-, е, холодильничку знаходиться і корочка. Чорна ікра вісімдесят доларів за сто грам, баночка є сто, двісті, полкіло. Дуже смачненька вот эта ікорочка, це йде американка, вона дві, тут двісті п'ятдесят грам, вона стоїть дві тисячі двісті. Шаланда, шаланда теж, дівчатка мої, дуже смачненька ікра. Значить, шістсот грам, чотири тисячі триста п'ятдесят, три п'ятсот, три п'ятсот вона стоїть, три п'ятсот, потім триста п'ятдесят грам, дві двісті і, е, скільки там грам?
Дві- е, двісті тридцять.
двісті тридцять грам, вона стоїть тисяча п'ятсот. Отака баночка є ікра преміум, ікра, е, горбуша кита, шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дуже смачненька ікра мойви, дівчатка, сто вісімдесят гривень баночка. Щучка, полкіло дві тисячі, сто грам чотириста п'ятдесят. Горбуша кита, ікра цього року, вона в ціні не мінялася. Ціна її сімсот-вісімсот гривень за сто грам. І стоїть велика баночка шість тисяч, середня чотири і маленька дві тисячі. Тунець п'ятсот п'ятдесят гривень йде в маслі, дуже смачний, маленька баночка сто. Печеночка дев'ятсот, п'ятсот, двісті п'ятдесят. Дикий лосось двісті, скумбрієчка сто п'ятдесят, сьомочка сто п'ятдесят, сайрочка сто двадцять, кілечка сто. Дівчатка, весь товар знаходиться в холодильничку. Масліни отакі є з косточкою, є без косточки, ціна їхня триста гривень за кілограм. Мої красуні, ви коли приходите до Світулечки, ви обов'язково заведете цю чарівну конфетку любові. Да, вона дійсно чарівна.
Тому що сама Світулька у вас чарівна. Значить, идемте, девочки мої, до той холодильник рибний, де морепродукти не покажу, бо немає нічого. Вчора ми скумбрію продали, і хек продали, все продали. Значить, мої хороші, тут, звісно, вибор такий невеликий. Малосолки немає і скумбрійки немає. Це все буде сьогодні. Малосолка, ой, малосолка буде завтра, а скумбрійка буде сьогодні. Дівчатки мої, до речі, хочу сказати, що рибулечка вже подорожала. Малосолка буде сімсот п'ятдесят гривень за кілограм, ціла форелечка буде чотириста п'ятдесят і стейки шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Я вам уже казала, да, недовго музика. І так рибка пішла сильно-сильно вниз, але на сьогоднішній день е, малосолочка сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Ескалара тисячу гривень за кілограм. Ескалара це йде сиро-копчо, е, вялено-копчена рибулечка, вона похожа чимось на масляну. Масляна має свій вкус, ескалара має свій, та смачна і та, і та. Потім у нас є дорадо, фаршироване лимончиком, ціна її тисячу гривень за кілограм. Дуже смачненька. Дунаєчка чотири штучки, п'ятсот п'ятдесят гривень, дівчатка. Це така дунаєчка, яка була у нас у лоточках, зараз вона без лоточків, просто я вам уже казала, пам'ятаєте, що вона буде вакуумована, малосольна, дуже смачна. Вялені тортики у нас ціна не мінялася, стоять тисячу п'ятсот гривень за кілограм. тисячу гривень за кілограм. Дуже смачний е, кальмарчик, фарширований мідіями, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Торнадо тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Копчений тортик тисяча чотириста гривень за кілограм. Копченому тортику йде тунець, ескалара, форелечка. Три види в нас є круасанчиків, тут іде з креветочкою, з мідіями, сир дорблю, тисячу гривень за кілограм. Колбаски всіми любимі. Тунець і мерлін тисяча двісті гривень за кілограм. Кіжуч, осетринка тисяча двісті. Це йде в нас, що це у нас, кальмар з чим, Леся?
Тунцом.
Кальмар з тунцом тисячу гривень за кілограм. Е, каракатиця, там іде сом, палтус, форелечка, вона тисяча двісті гривень за кілограм. Мої хороші, ми знаходимося в молочному корпусі. Е, Замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість з восьми утра до часу дня. Так що, мої любимі, сьогодні буде, ми вчора ввечері отримали рибку, форелечку. Сьогодні ми вам її покажемо. І рибулечка подорожала. Подорожала, і я вже кажу вам, філе буде сімсот п'ятдесят, ціла чотириста п'ятдесят і стейки шістсот п'ятдесят. Е, скумбрієчка буде сьогодні, ціна її буде двісті гривень за штучку. Ми вас обіймаємо, цілюваємо. I love you. Красотульки, п'ятнадцять минут дев'ятого десь лапочка должен вже бути. Скільки? Десь таке время теж приїхала, да? Десь зараз зайчик должен за угла прийти, але поки зайчик прийде, ми отримали ікру. Так, поки є кипяточок, мої хорошенькі, ми взяли горбушу. Ви знаєте, що у нас горбуша продається найбільше всього. Леся, іди до мене. Дивіться, саме головне ми перевіряємо, дивіться, вона зараз цей раз ще більше. Ти бачиш, яка вона суха? Дивіться, вона з кожним разом крупна, вона з кожним разом.
І крупна. Як для горбуші вона крупна.
Да, так, а ну давай, Леся, зараз ми беремо поки є кипяточок. Давай, диви до мене. Так, дивіться, водичка, бачите, водичка прозора. Е, я завжди, коли получаю товар, я завжди провіряю якість цього товару. Для мене це дуже-дуже важливо. Значить, дивіться, водичка прозора. Беремо оцю ікорочку, кидаємо сюди. Якщо водичка біліє, виходить з неї білок, це говорить про те, що ікра йде якісна і натуральна. Подивіться, от.
Бачите, білочок вийшов, види багато у нас було. Білочок вийшов, це говорить про те, що ікра йде якісна і ікра йде натуральна. Та, значить, дивіться, вся ікорочка, вона йде сухенька. Ми провіряємо по бортиках, це саме головне. І ви знаєте, що з кожним разом вона йде е, крупніша і сухіша. Так, Лесь, тепер саме головне, відкриваємо ротика і пробуємо на якість її. На соль. Дивись так, ану давай, подожди, давай. Давай, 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 я тобі даю. Ану, ану, тік. Ану, скажи. Аліночка, іди сюди. Ходи до мене, моя рідна. Іди до мене, моя рідна.
Середня по солі, ну, зерно лопається.
Аліночка. Аліночка питає, коли вже буде Аліжуня, я сказала скоро, да? Аліночка, ну давай, Аліжуня, ти дивишся, да, Аліжунька? Ну ми тобі передаємо вітання. Ми тебе завжди згадуємо, вспоминаємо і чекаємо. Аліночка, ану давай. Ану, відкривай ротик, ану давай, скажи мені м-м, ніжним движенням.
Боже, какая красота.
Ану скажи мені от по солі, Алінчик. Це вже ікра йде цього року, горбушечка наша любима.
Он так лопается обалденно. Она обалденная по соли. Вот слегка, но очень-очень вкусная. Вот, ребята, вообще блаженство.
Ну, Аліночка. Так коли Аліжуня?
Опять намазать.
Ой, опять намазать, це вже подожди, в Аліжуні вже день рождения, вже ти маж його.
М. Не, я имею в виду, чтобы девочки брали и чтобы мальчики их намазывали.
М. Самый лучший подарок для мужчини, це я вам кажу, дівчатка, берете, ну я знаю, смотря який мужчина, може хватить сто грам. Ну хоча б хорошо, даже сто грам, ви дивіться, бубочку, так, бубочку так, сюди, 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 сюди. Ну, ну скрізь, куди можна тільки. І він собі, знаєте, лежить, виходить, йому приємно, а вам вкусно. Потім, коли у вас іменини, вам приємно, йому вкусно. А що не самый лучший подарочок, да, Аліночка? Ну я тобі говорю, що там товарчик привезли тобі вже? Без привезли. Зараз йдемо до Алінки, покажемо нашу бринзочку. Е, Аліжуня коли буде? Все время питають, коли наш Аліжуня вже буде, коли він вже вийде. Ждем.
Ждем.
Все, мы его ждем. Если мы, если мы ждем, то дождемся. Аліночка, я сейчас приду до тебе. До, і корочка вкусненька, да, моя рідна? Слава Богу.
Обалденная, самая вкусная продукция.
Спасибо, зайка моя. Так, дівчатка мої, значить, ціна на ікру не мінялася, сімсот гривень за сто грам. Саме головне, що вона сухенька, що вона вкусненька. Дивіться, от. Бачите, вона навіть не відходить від ложки. От я ложечку держу, да? Вона, дивіться, еле-еле, щас, Леся, дивіться, вона еле-еле, еле, еле, еле. Вона сповзає, це говорить про те, що ікра йде сухенька, свіженька, подивіться, вона вже ця ікра цього року, сімсот гривень за сто грам. Мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо на Viber. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Отаку ікорочку, дивіться, у нас тут практично пусто. Ми вчора хорошо підпродали ікорочки. Отаку ікорочку ми фасуємо полкіло, двісті і сто грам. Ми фасуємо її в стекло, тому що В стеклі вона, по-перше, хорошо сохраняється, по-перше, вона в перевозці хорошо. Дівчатка, сьогодні прийшов до нас мужчина і говорить, по чому у вас ікра? Ми кажемо сімсот гривень за сто грам. Він говорить, це дуже дорого, у нас в Полтаві п'ятсот. Дівчатка, мої хлопчики, я не буду спорити, де яка ціна. Ну, правда, ну я не хочу сказати, що е, ікра, вона, ну, вона не, ну, не може стояти чотириста-п'ятсот гривень за сто грам. Ну, послухайте, мої красоточки, це у нас в Одесі така ціна. Ну, в кожному городі. Ну, я не чула, щоб ікра стоїла п'ятсот гривень за сто грам. Да, ікра форелечки, е, вона може стоїти п'ятсот гривень за сто грам, вона вкусна ікра. Форелька це йде, вона ніжненька, вона йде сладенька. Ну, це теж вкусна ікра, це з рибки вона йде. Вона може стоїти п'ятсот гривень за сто грам. Ну, я не чула, щоб горбуша стоїла п'ятсот гривень за сто грам. Якщо я в чому-то ошибаюся, от напишіть мені в коментарях, в якому місці є горбуша свіжа цього року, дійсно, ну, якісна ікра, тому що, дівчатка і мої хлопчики, ми завжди перевіряємо ікру. Для мене дуже важлива якість. Я хочу сказати, як пишуть, у вас ціна заоблачна, ви то ви сьо, дівчатка, у нас ціна соответствує нашому товарові. Ну, я ще раз кажу, натуральна ікра, вона не може стояти триста-чотириста гривень. Даже хороший рибій жир, хороший, який дуже полезен, він стоїть чотириста-п'ятсот гривень за сто грам. Але це хороший. Це не, не то, що це ні в коєму случаї я, ну ви знаєте, що я, якщо воно хороше, воно хороше. Рибій жир, він теж дуже полезний. Так само, як у нас є омега три. Ми теж її п'ємо, і та пачка стоїть тисячу сто доларів. І воно теж полезне. Якщо ви купили хороший рибій жир за п'ятсот гривень сто грам, це теж дуже вкусно. І вона вкусна, вона вкусна. Саме головне, вкусно і полезно. Так що, мої красунечки, у нас нормальні ціни для товара. Так само чорна ікра, вісімдесят доларів сто грам. Ікра, ікрі рознь, дівчатки. Ну, ікра є разна, риба є разна. Ну, правда, у нас така ціна. Я ніколи не говорю, що там десь якась така ціна, десь така. Я не знаю, які ціни по базарі, я не знаю, які ціни в місті. Але я хочу сказати, що у нас не заоблачна ціна для цього товару. Так само крабики. Крабики ціна соответствує цьому товару. Краб, він не може стояти, е, стоїти там, допустимо, така велика банка, сімсот грам, вона стоїть шість тисяч. Мені пишуть, ви зійшли з ума, у вас ціни. Дівчатка, ну це краб, ну це, ну, я ж кажу, це не товар першої необхідності, який должен бути вдома. Але це є делікатес. І є люди, які його люблять, їдять. Це краб, це йде перша фаланга, він йде плотненький. Я не кажу, що він там вау продається, але на кожний товар є свій покупатель. Понимаете, на каждый товар, всегда. Ну, я ж кажу, що на чорну ікру, що на красну, що на тунець. Приймаємо тільки на Viber. Ви не пишіть, хочу замовити, а пишіть просто, ну, е, город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер почты. Все, ми вам зібрали посилку, скинули рахунок. У нас рахунок. Скинули рахунок, ви нам оплатили, скинули скріншот, ми вам відправляємо товар. У нас немає ограничень в замовленні. Неважливо, що ви візьмете, чи кілограм брюшок за сто п'ятдесят гривень, чи ви візьмете кілограм ікри. Немає, немає у нас ограничень. І від якої суми ви пишете вам дати заказ? Та від якої хочете. Тут опять же ограничень немає. Так що, мої хорошенькі, я вважаю, що ну, ікра, вона, ну, її ціна соответствує. Я ж кажу, це не то, що товар, який повинен бути там у нас завжди. Але це люди, які люблять його, яких завжди він є в холодильнику. Господи, дякувати Богу, є можливість. Це таке, це життя. І дівчатки, другі пишуть, ой, у мене пенсія не дозволяє. Дівчатка, мої хлопчики, Ну, я нічому не винувата, правда, що е, така пенсія. Ну, що я можу зробити? Ну, я торгую ікрою, торгувала б я м'ясо, торгувала б я яйцями, там би така ціна була. Ну, дівчатка, тут образ не повинно бути. Я торгую цим товаром, знаходимося на привозі в молочному корпусі. Е, команда в нас одна, е, ми теж одні, ще в нас магазинчик є в Яремчі, який працює без вихідних. Так що замовлення на Viber, товар показали, все вам розказали. Хочемо вам сказати I love you.